Друзі, перші про головне поїхали. В Росії хтось невдало покурив на Онезькому суднобудівно-судноремонтному заводі. Пишуть про страшний вибух. 28 загиблих, 40 поранених окупантів, знищено пускові установки до кораблів. Також одну із шахт для корабля, в якій повинна була розміщуватись ядерна зброя. Крім того, догорає в сухому доці один з відновлених кораблів. В той же час нові вибухи в 10 областях РФ на військових об'єктах. Четвер ранок і день для окупантів почався пекельно. Горять заводи, частини склади, казарми, газові, нафтові сховища, трубопроводи. 890 загиблих окупантів на території РФ за цю ніч ранок. Продовжуються прориви в Білгородській області РФ. Одна з задач російських повстанців – сягнути частину військ РФ з фронту до Білгородської області. Кремль розривається. Після Курська ЗСУ РДК поперли на Білгород. Про це в ефірі єдиного телемарафону повідомив начальник штабу російського добровольчого корпусу Олександр Фортуна. Олександр зазначив, що на зараз у Білгородській області відбувається операція російського добровольчого корпусу Легіону Свободи Росії. Інформація про те, що частина адміністративного апарату управління вивезена за межі Білгородської області. Начебто вивезли мешканців якихось сіл, але це нічим не підтверджено. Є інформація про перекидання військової техніки особового складу армії РФ на цей напрямок з фронту. Це вже відповідає дійсності, розповів начальник штабу російського добровольчого корпусу. Спікер акцентував, що одна з цілей операції РДК полягала в тому, аби стягнути частину військ РФ з фронту до Білгородської області. Ми всі слухаємо, що кордон Росії на замку. Ми розуміємо, що замок якийсь іграшковий, там є професійні частини, прикордонники ФСБ, терміновики, мобілізовані десанти, але вони, як і раніше, не готові до подібних дій з нашого боку, додав начальник штабу РДК. Олексій Барановський, представник політцентру російської збройної опозиції, зазначив, що всі іноземні добровольці із складу Інтернаціонального легіону, які воюють за Україну, повернуться додому, будуть звільняти свої країни від авторитарних режимів. Про це він розповів в етері «Еспресо». Легіон Свобода Росії не приховує своїх амбіцій піти в кінцевому результаті на Москву та звільнити Кремль від Путіна. Так само полк Каліновського, білоруський полк Збройних сил України, сформований в березні 22-го року як батальйон для захисту України, говорить, що їх кінцева мета – це Мінськ. А хто раніше піде, ми на Москву чи білоруси на Мінськ, залежить від різних обставин. Безумовно, як росіяни готові допомогти білорусам звільнити від тиранії Лукашенка, так і ми розраховуємо на підтримку білорусів в нашому випадку. Яка з цих операцій розпочнеться першою, буде залежати від обставин. Варіанти пропрацьовуються, сказав представник політцентру російської збройної опозиції. Олексій Барановський додав, що фактично всі іноземні добровольці, які воюють за Україну, входять у склад Інтернаціонального легіону. Це достатньо схожі, близькі за структурою командуванням об'єднання, які зараз мають свої завдання в обороні України, але у всіх є плани повернутись додому. Наприклад, чеченські батальйони повернуться додому і будуть виборювати незалежність Ічкерії.
Верховна Рада України визнала незалежність Ічкерії, залишилось тільки Кадирова звідти винести. Є різні іноземні групи, які мають амбіції повернутися до себе додому. Ми всі на контакті і будемо допомагати один одному. А у якій послідовності, то вже буде залежати від того, як складуться військово-політичні обставини, зауважив Барановський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.